Озі та Елі та їхній зелений план або екологічна відповідальність. У маленькому містечку Грінвілі, де жили Озі та Елі, завжди було багато зелених лісів, чистих річок і квітучих луків. Друзі любили гратися на природі, слухати спів птахів і дивитися, як ростуть дерева. Але одного разу вони помітили, що в їхньому улюбленому парку з'явилося багато сміття. Пляшки, пакети та обгортки від цукерок лежали на землі, а в річці плавав пластик. «Що сталося з нашим парком?» – засмучено сказала Еллі. «Хтось забув, що природу треба берегти», – відповів Озі. Друзі вирішили діяти. Вони зібрали своїх друзів, включаючи Макса, і розповіли їм про проблему. «Ми повинні щось зробити», – сказала Еллі. «Природа – це наш дім, і якщо ми не будемо про неї дбати, вона стане брудною і незручною для життя». «Але що ми можемо зробити?» – запитав Макс. «Спочатку ми можемо прибрати сміття», – запропонував Озі. «А потім подумати, як зробити так, щоб воно більше не з'являлося». Друзі взяли мішки для сміття та рукавички і разом почали прибирати парк. Поки вони працювали, Еллі розповідала про те, як сміття шкодить природі. «Дивіться», – сказала вона, показуючи на пляшку. «Ця пляшка може лежати тут сотні років. Вона не зникає, а просто розкладається на маленькі шматочки, які забруднюють землю і воду». «А ще тварини можуть поранитися об сміття», – додав Озі. «Наприклад, птахи можуть заплутатися в пластикових пакетах, а риби можуть подумати, що пластик – це їжа».
Не забудь підписатися на наш канал.
Коли Озі, Елі та Макс прибирали парк, вони знайшли ще одну несподівану річ – викинуті батарейки. Макс, який завжди цікавився технікою, підняв одну з них і сказав: «Дивіться, хтось викинув батарейки, але ж це дуже небезпечно для природи». «Чому?» – запитала Еллі. «Батарейки містять шкідливі речовини», – пояснив Макс. «Коли вони потрапляють у землю або воду, ці речовини витікають і забруднюють навколишнє середовище». Озі додав: «Я чув, що одна маленька батарейка може забруднити велику ділянку землі, на ній навіть трава перестає рости». «А ще ці шкідливі речовини можуть потрапити в воду», – сказала Еллі. «Якщо риби або інші тварини вип'ють таку воду, вони можуть захворіти або навіть загинути».
І це не все, продовжив Макс. Якщо ми викинемо батарейки в звичайний смітник, вони потраплять на звалище. Там вони будуть лежати дуже довго, і шкідливі речовини з них будуть потрапляти в землю, воду і навіть повітря. Друзі зрозуміли, що батарейки – це не просто сміття. Вони вирішили діяти. Ми повинні сказати усім у місті, що батарейки не можна викидати в звичайний смітник, запропонувала Еллі. А що з ними робити? Запитав Озі. Їх потрібно здавати в спеціальні місця, де їх переробляють, відповів Макс. У нас у місті є такі пункти прийому. Ми можемо поставити спеціальні контейнери для батарейок у парку і розповісти всім, куди їх можна віднести. Якщо ми здаватимемо батарейки на переробку, ми допоможемо зберегти землю, воду і повітря чистими, сказала Еллі. Також пропоную поставити кілька контейнерів для різних видів сміття і навчити жителів міста сортувати його, додав Озі. Друзі вирішили зробити парк прикладом для всього міста. Вони поставили у всьому парку контейнери для різних видів сміття – для паперу, пластику, скла, органічних відходів і окремо для батарейок. Еллі намалювала яскраві плакати, які пояснювали, як правильно сортувати сміття, а також чому батарейки не можна викидати в звичайний смітник. Озі і Макс розповіли про це всім мешканцям міста. А Еллі навіть провела маленький урок для дітей у школі, де розповіла, як сортувати сміття і правильно поводитися з батарейками. Через кілька тижнів парк знову став чистим і красивим. Люди почали сортувати сміття, а діти зі школи навіть організували зелений патруль, який слідкував за порядком. Тепер я розумію, наскільки важливо берегти природу, сказав Макс. Адже це наш дім, і ми повинні про нього дбати. Так, відповіла Еллі. І якщо кожен зробить маленький крок, разом ми можемо зберегти планету чистою і здоровою. Озі додав. А ще ми можемо саджати дерева, економити воду і використовувати менше пластику. Навіть маленькі зміни можуть зробити велику справу. Через рік у Грінвілі відбувся великий екофестиваль. Діти та дорослі разом садили дерева, робили годівнички для птахів і навчалися, як жити екологічно. Озі, Еллі та Макс стали справжніми героями міста, які показали, що кожен може зробити свій внесок у збереження природи.